Модний дитячий показ із благодійною метою влаштувала одна із вінницьких модельних шкіл. Серед моделей і діти загиблих військових. Марійка Дятлюк на подіумі буде вперше. Та хвилюється більше не вона, а матуся.
Я дуже рада, що надають таку можливість, це таке свято для дітей, бо це для них дійсно свято, в такий важкий час. Всі тут, ну, настільки енергетика любові і тепла, радості, і тут хочеться жити.
Помітно хвилюється перед виходом і Злата Дідук.
Я ще ніколи не виступала в школі моделі. Це мій перший раз, але була на фотосесії.
Дефілювали не лише дівчатка. Для більшої родинної атмосфери окремий вихід був разом з матусями. Як і на справжніх модних показах, дівчатка мали встигнути змінити кілька образів, правильно пройти подіум, відпрацювати три основні точки.
Щоб гарно все робити і щоб все виходило в тебе, і треба посміхатися.
Раніше на таких показах збирали допомогу для діток з важкими хворобами. Та цього разу гроші підуть для підтримки військових.
Якщо приходила велика сім'я, то на кожну людину віддавався квиток і вони могли перерахувати від 200, а також більшу суму. Все залежить, хто скільки бажає. Ми передаємо волонтерам. Сьогодні на заході вони також презентували себе і розказали, що будуть купувати. Це дрони, генератори, а також багато того, чого найбільше потрібно на нулі.
Учасникам показу вдалося зібрати майже 30 тисяч гривень. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».